Сьогодні Кременчук огорнули смуток і туга, адже у міському палаці культури провели в останню путь мужнього воїна Павла Черниша.
Народився і проживав у місті Кременчук, розлучений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 22, закінчив Кременчуцький педагогічний коледж імені Макаренка. Призваний на військову службу під час мобілізації 11 липня 2023 року. Займав посаду начальник варти.
Ще в молодості чоловік служив у морському флоті. Повернувшись зі служби, став викладачем історії.
Працювали ми разом в Кременчуцькому педагогічному тоді училищі, зараз академії. Гірко і страшно проважати в останню путь людину, яку ти пам'ятаєш молодим, енергійним, життєлюбом, сповненим сили життєвих планів. Прикро, що такі люди уходять, далекий путь, не повернуться. Але ми пам'ятаємо про них.
Коли на нашу землю прийшла війна, Павло Черниш не зрадив своїм принципам і, взявши до рук зброю, став на захист батьківщини.
Коли ми з ним говорили в 2023 році, пам'ятаю розмову, він категорично сказав, що йде служити у Національну гвардію України. В липні 2023 року він був атестований як головний сержант Національної гвардії України і у складі стрілкового полку цієї Національної гвардії приймав участь у бойових діях. Він загинув як герой, і пам'ять буде жити з нами.
На жаль, 4 грудня, виконуючи бойове завдання, воїн загинув в районі населеного пункту Благодатне Донецької області.
Вот он, будучи головным сержантом роты, всегда на позиции был. Он мог послать за место себя сержанта, старшего солдата, рядового. Но он никогда не посылал. Он вместе с рядовым был на самой горячей точке, на самой горячей СПшке. Всегда был впереди. Паша хороший человек, очень хороший. Жалко таких людей терять.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Павлу Чернишу. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.